До Тебе, Господи, взиваю я, Боже мій, не будь мовчазний до мене, бо коли не будеш зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого, не осуди мене з нечестивими і не погуби з тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці у них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх, за ділами рук їхніх, відплати їм заслужене ними, за те, що вони не зневажали на діла Господні, на діла рук Його, Він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословенний Господь, бо Він почув голос моління мого. Господь помічник мій і захисник мій, на нього уповало серце моє, Він допоміг мені і оновив тіло моє, я віддав йому хвалу піснею моєю. Господь кріпость людей своїх, захист і Спаситель помазаника свого. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, паси їх і піднось їх повіки. Тобі, Господи, єдиному, незлобивому, сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю я, недостойний, і взиваю, згрішив я, Господи, згрішив і недостойний поглянути на висоту небесну через множество неправд моїх, але, Господи мій, Господи, дай мені сльози покаяння, щоб я ними облагав Тебе, єдиного благого і милостивого, очисти мене від гріха раніше кінця мого, бо страшне місто я маю пройти, коли відділюся від тіла мого, бо зустріне мене багато темних демонів, і ніхто не буде мене проводжати й захищати, тому припадаю до Твого милосердя, не віддай мене тим, що хочуть половити мене, щоб не потішалися з мене вороги мої, та щоб не сказали, ти будеш наш. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх і не відплати мені за беззаконня мої, не відверни лиця Твого від мене, і хоч маєш покарати мене, карай милостиво і лагідно, а ворог нехай не посміється з мене. Ти погаси його гнів і спини всі його злодії.
А мені, милосердний Господи, дай дорогу до Тебе просту й легку, бо хоч і грішив я, але не звертався до іншого лікаря і не простягав руки моєї до Бога іншого. Отже, не відкидай мене, а почуй мене у благості Твоїй, утверди серце моє страхом Твоїм, і нехай буде на мені благодать Твоя, Господи, що як вогнем попалить мої нечисті помисли, бо Ти, Господи, світло вище від усякого світла, радість вища за всі радості, упокоєння вище за всякий спокій, Ти життя вічне і спасіння, що перебуває на віки віків. Амінь.